Квітнув у мене ось такий гарний вазончик. Е, я пам'ятала, як він називається, але зараз я забула. Як згадаю, то в описі допишу. Він у мене цвів, цвів, і якщо раніше я всі квіти, які перецвіли, обрізала, то я цей раз вирішила залишити їх. І з цих квітів дали насінинки. Ось ця, це я вже вибрала звідси насінинки. І ось тут ще є насінинка. Ось вона така. От така ось. І зараз я їх підсажу в мою кімнатну трояндочку. Тут є місце, я тако зроблю. Не дуже зручно знімати, одночасно робити. Я зроблю таких дві лунки. І підсажу в них ось ці дві насінинки. Ці дві насінинки вони були з одної квіточки. От я їх і підсажу. Цікаво, проросте чи ні? Тому що цей вазон множиться здебільшого цибулинками. Так. Сьогодні дев'ятнадцяте грудня, подивимося, наскільки він проросте. Зараз тут ще вирівнюю земельку, щоб все було пухна, пухкеньке, гарне. Це моя така трояндочка кімнатна. Мені колись Олексій подарував, і вона вже навіть на вулиці встигла порости. На зиму мені її висадили назад, щоб вона не змерзла. Хоча вона є морозостійкою. Це спеціальний вид, який може рости як вдома, ну, в кімнаті, в хаті, так і на вулиці. Вона така бордова з білими крапочками. Ось у мене є бутончик. Коли розквітне, я покажу.